Вид із вікна готеля Будапешт, одинадцятий поверх.
Там дуже холодно.
Холодно, сніжок іде маленький.
Ми три години шукали магазин. Англійську ніхто не знає.
Так, все. Йду хавати, в мене німецька ковбаса є.
Салямі.
Салямі. І пиво купив. Тут цього угорське пиво. Національне, має бути вкусно.
Вино ще брали.
Вино теж брали. Вино тут, тут є форинти йдуть гроші. Спустив почти всі євро своє, перевів, спустив все, що є. Накупив бухла додому, сувенірів, різної хрені.
Головне, щоб на границю пропустили.
Головне, щоб на границі мене не сперли. Сюди їхав, нічого не перевіряли, туди будуть їхати, будуть шукати. Я сховаю під сидіння п'ять банок вина. Літр, <laughs> літр можна вести тільки, а я взяв п'ять літрів. Все, до побачення.